Респект тим, хто нас сюди завозить. Ми сьогодні займаємося всім. У нас буде і мінування, і ураження, і піхота, і будинки, і бліндажі. Тут можна жити при бажанні. Умови шикарні. Насамперед хочу зауважити, що умови... Шикарнючий. Я кажу, в порівнянні навіть з нашою хатою. Тута Лобама. Це Тут перевірка зв'язку, як мене чути. що Чутова Бога. Шикарно. На позиціях розкладаємося, думаю, за хвилин 10-15 готові до роботи. Судя по БК, яке ми ще стоїжаємо, можна зрозуміти на що ми летимо. Тобто зараз ми будемо летіти на ураження. Шеф буде ругатися, мабуть. Як побачить що тут, якщо тут у мене творить? пішла? Прийшу, прийшу. коли ця це... Бандура над тобою працює. Коли чують цей звук, у них вже виробляється панічна атака, і вони просто не знають, куди діватися і що з цим робити. Зараз ми запустили борт. Зараз командир екіпажу скаже, що все в порядку і потім ми можемо споряджатися і вилітати. Це фабік 8,5. і цукерочка. Хотілося дуже пригостити. Трпню, трошки. Oh. чтобы он и попробовал начиночку. Все будет бадабом. Mm -hmm. Теперь осталось доставить. Сейчас все будет. У пилота задача довести борт до цели, а зазвичай это ручный режим. Ти під час роботи борешся з поривами вітру, зустрічний боковий, буває від єби зв'язок, коли пролітаєш над окопними рибами. Коли я в польоті хлопці відпочивають, а я, я напрягаюся, можна так сказати. Тому це не найлегше, що може бути, я вам признаюсь по-чесному. Де що висить? Харт перший, зажигалка четверта, вата третя. Готов? то снимаю уже. На нахуй. Хорошо махнуло. Дуже скучаю за бадабу. Вешаем индусы термит и короткие батки. Индусик. Очень нравится. Наши хлопцы сами выготовляют. Индусиком сносим крышу, а этим уже подпаливаем. На самом деле выбор, что бросать очень большой. У нас есть много пацанов, которые этим занимаются. Блин, не да им вообще, блин, хвала, я не знаю. Все они под нас делают, что нас устраивает. Я как бы доволен, потому что выбор ну, огромный, если честно. Ну, что бросать, тут уже я я, я я, я, лично для себя уже выбираю просто. Что, можно споряджать? Да, Все, полетели, споряжать. <реклама> Километры заселять. Mm -hmm. да, да, Индус — это классный снаряд, как раз им очень добрый разбирать разборке. Укрепление. Готов? А mm -hmm. Индус второй плюс. Работаем. Бамс! Хорошо. Сейчас да. будет э, вылез на ПТМ. Две штуки надо подготовить. Минувание. Плюс половину ми робіт виділяємо на мінування. Бо це ефективно пользуется спросом, а все. Много чого відривається. Є такі ідіоти, які блять підходять, думають, що вони розумні зараз розмінують. Обично з собою таке розміну. Хорошо себе показували завжди, в принципі. Тому на дальню дистанцію, для того, щоб замінувати розбиту техніку. Біля об'їзду його зліва і справа, щоб до не могли об'їхати ту техніку або обіжаю, її просто підірвалося. Плюси ще цієї міни в тому, що вона самоліквідовується. Ми ставимо на 30 діб, на 2 тижні. Тобто вона на нашій землі не, не остається. Тобто вона самоліквідовується. ліквідовується. Мені треба усюювати, просто усіювати. Не, ну приємно, коли ти зранку прокидаєшся на твої міні БТР киспірвався. Так, Егор, сейчас снаряд готовим. Так, куда работа кипит, блин? Не холодно. где-то если подавлены, вот это сидишь, о, хуже некуда. Коли робиш якийсь великий бадабум, становиться а аж fun. легше на душі. Те, що ми зараз і будемо робити. На нахуй. Нам там в, в укритті і підбігають. До наших підрозділів суміжних заходять. Ты перепишки в тил, треба їх зрисували, є інформація треба їх внимать. Я це люблю. Я це люблю. Ціль просто ОС. Три сильны. Ой, клас. Будемо робити проти пехот. Все, ми уже споряджены, сейчас минутой вылетаем. Они там ждут, да? Да. Класс. Позвонили, сказали, что сейчас прилетят. скинут вкусняшек. Вы главное, что словите, то ваше. Километр до цели. Их там трое, да, как раз? Ну, да. Смотри, какие. Ну, справедливо, каждому, В сарае. Я в сарае? Да. да. то? Угу. На нахуй. Давай, давай, давай. Лови аптечку, падла Уже смирился со своей судьбой. Кому поменьше, а кому побольше, чтобы осталось. Ты готов? Да, поехал. Движение больше не замечу. Фух, хорошо, пошли легче стало. Я отработал э, по этим питрам. Ему пизда тому пиздец. А потом э, мы обмотали КЗ-шку еще. И Кз 6 по таким еле живым сигнатурам почти прям на голову ебанули еще сверху. Поэтому я думаю, вряд ли они там выжили. Щипуль, вы нахуй убийцы, по братам бежим вообще. Знаешь, я же больной на голову, если надо. А, мне уже плюсуют. Давай, спасибо за работу. Спасибо, вам, пацаны. Все, спасибо, да, мы с Сегодня не чудалась бабаешки сегодня. Показали, що вони можуть. Е, так, дякуємо всім за роботу. Ми завершили. Будемо звертатися, збиратися, потихеньку виїжджати додому. Дякую, гарного дня. Так, збираємося потихоньку. Блять, тут попрятався возле этого... столбування дерева. Пойдем. Тупо над ним дерево, і я вижу, блядь, то з'явився, то спрятався, блять. Не, ну ФАП должен был, блядь, это пиздец просто. На голову ФАП это, блядь, до побачи не